Огляд. Тип рослини – морозостійкий однорічний. Сімейство – бобові. Стать – Китай. Тип – ароматний. Регіон проживання – Італія. Освітлення – від сонця до півтіні. Висота – 8 футів. Вимоги до поливу – від середнього до високого. Шкідники та хвороби – коренева гниль, борошниста роса, слимаки та равлики, попелиця, трипси, павутинний кліщ, гнійник. Догляд – помірний. Тип ґрунту – багатий, суглинистий, вологий, добре дренований. Кислотність ґрунту – 7, 0, 7, 5 лужна. Що таке Sweet Pea My Navy? My Navy – приголомшливий сорт плетистого запашного горошку. Його темно-синьо-фіолетові квіти приваблюють запилювачів, а їхній чудовий аромат приємно мати в саду або як квітку для зрізання. Ці неїстівні представники родини бобових цінуються за м'яке листя та гарні квіти. Ці прохолодні сезонні рослини швидко ростуть і рясно цвітуть навесні, а потім так само швидко відмирають у розпал літа. Найвідмітнішою рисою є забарвлення квітів. Насичений відтінок, майже темно-синій, виглядає приголомшливо як сам по собі, так і в поєднанні з іншим, більш світлим різновидом. Розповідь. Запашний горошок вперше був культивований у 1690-х роках як садова рослина сицилійським монахом на ім'я Франциско Купані, який поділився своїм насінням з різними ентузіастами рослин по всій Європі. Деякі з найбільш значних внесків у розведення цієї квітучої ліани приписують садівнику на ім'я Сайлас Коул, який працював на родину Спенсер. Його досягнення включали ще більші та пишніші суцвіття, відомі своїми барвистими гофрованими пелюстками. Домашній регіон. Хоча існують деякі дебати щодо того, чи може запашний горошок побутувати в районах Китаю та Шрі-Ланки, перші зареєстровані рослини були з Купані. Рідний ареал включає Сицилію, де вони вперше культивувалися як садові рослини, а також Південну Італію, острови Егейського моря та Мальту. Характеристики. Сорт My Navy найбільш примітний своїми квітами. Довгі міцні стебла несуть великі квіти з гофрованими пелюстками неймовірно насиченого фіолетового відтінку. Квіти розпускаються групами по 4-5 квітів на стеблі, і, окрім свого вражаючого вигляду, вони ще й дуже ароматні. Основні ліани виростають досить високими, близько 8 футів у довжину. Це в'юнкі рослини, які чіпляються за все, з чим контактують їхні закручені вусики. Це рясно квітучі рослини з багатьма довгими стеблами, що ростуть від головних лоз, що цвітуть протягом усієї весни. Використання.
Хоча горошок відноситься до сімейства бобових, він не їстівний, як деякі його близькі родичі. Насіння, зокрема, отруйні, тому їх слід садити подалі від саду, щоб уникнути плутанини. Насіннєві коробочки дійсно нагадують інші види стручків гороху. Найчастіше їх вирощують в декоративних цілях, а також для використання у флористиці. Їх чудовий аромат і багата символіка роблять їх популярними для використання на весіллях. Їх також можна використовувати як покривну культуру, оскільки вони фіксують азот, тож вони можуть збагатити ґрунт для рослин наступного сезону. Де купити? Насіння запашного гороху My Navy. Розкішне море квітів. Насичений фіолетово-блакитний колір. Великі, злегка запашні суцвіття. Універсальна складова букета. Приваблення запилювачів і стійкість до оленів. Посадка. Запашний горошок – рослина прохолодного сезону, а також дещо морозостійка, тому пора року для його посадки залежить від клімату та регіону. У більш теплому кліматі насіння можна висаджувати в ґрунт пізньої осені. Вони будуть рости протягом зими і починають цвісти ранньою весною для тривалого періоду цвітіння. Якщо висадите рослини в більш прохолодному кліматі, зачекайте до дуже ранньої весни або пізньої зими та висаджуйте насіння, як тільки земля стане придатною для роботи. У кліматі на північ від зони 7 вони починають цвісти наприкінці весни і тривають до початку літа. Прямий посів – рекомендований спосіб посіву насіння запашного гороху. Посійте насіння групами по 3 з інтервалом 6 дюймів між групами. Проростання займає від 10 до 21 дня за правильних умов. Ідеальна температура ґрунту для проростання становить від 55 до 65 градусів за Фаренгейтом. Немає жодних доказів того, що це насіння корисно замочувати перед посадкою. Однак надрізання насіння гострим лезом може прискорити та покращити проростання. Коли ваша розея сада досягне приблизно 3 дюймів у висоту, проріджуйте її до однієї рослини кожні 6 дюймів. Як виростити? Найважливішим фактором є посадка в правильний час для вашого клімату. Їхня прохолодна погода та морозостійкість повинні бути основними факторами з точки зору того, коли садити у вашій кліматичній зоні. Світло. Загалом запашний горошок потребує повного сонця, щоб найкраще цвісти. 6-8 годин прямого сонячного світла на день – хороша цифра, до якої варто прагнути, особливо в прохолодному кліматі. Оскільки літня спека змушує їх впадати в сплячку в теплішому кліматі, ви можете посадити насіння в півтіні, трохи захистивши від спекотного післяобіднього сонця.
Забезпечення тіні коренів у другій половині дня підтримуватиме належний рівень вологи, дозволяючи вашим рослинам цвісти та рости довше протягом року. Верхівки рослин потребують значної кількості сонячного світла. Такого поєднання можна досягти досить легко, вирощуючи їх на решітці або іншій конструкції, яка створює тінь біля землі, але піднімає виноградні лози. Вода. Це вологолюбні рослини. Їм потрібно досить багато води, щоб виростити їхні солодкі квіти та пишне зелене листя. Однак вони не люблять мокрих ніг. Однак це більше залежить від складу ґрунту, ніж від ваших звичок поливу. Поливайте молоді рослини кожні 1-2 дні, поки вони не приживуться. Після того, як ваш запашний горошок вкорениться, тримайте ґрунт вологим, але не мокрим. Частота поливу залежить від вашого клімату та кількості опадів. Поливати один або два рази на тиждень можна, коли температура прохолодна, але коли настає спека, вам може знадобитися поливати частіше, щоб продовжити життя ваших рослин. Ґрунт. Забезпечте ґрунт з дуже хорошим дренажем. Оскільки вони люблять вологу навколо своїх коренів, вони можуть бути сприйнятливі до кореневої гнилі. Склад ґрунту менш важливий, ніж дренаж, тому у випадку важкого глинистого ґрунту, який легко ущільнюється, доцільно додати в ґрунт добре перепрілий компост. Ще один важливий елемент, на який слід звернути увагу, це родючість ґрунту. Вони люблять багатий ґрунт, тому, якщо у вас поганий ґрунт, можливо, піщаний або гравійний, ви можете збільшити утримання води та вміст поживних речовин у ґрунті, додавши трохи компосту чи гною. Злегка лужний або нейтральний РН добре підходить для ґрунту запашного гороху. Температура і вологість. Оскільки це вологолюбні рослини, запашний горошок важко вирощувати в сухому кліматі. Вони вважають за краще мати рівні вологості на рівні 50% або вище для оптимального здоров'я. У місцях з високою вологістю переконайтеся, що ваші виноградні лози запашного гороху мають належну циркуляцію повітря, що допоможе запобігти грибковим захворюванням. Найкраще вони ростуть при температурах від 32 до 60 градусів за Фаренгейтом. Вони досить морозостійкі, що дозволяє висаджувати їх восени в більш м'якому кліматі. Осіння посадка дозволяє рослинам рости протягом зими та починати цвісти раніше навесні. Ці рослини процвітають у прохолодну погоду та впадають у стан спокою, коли влітку стає жарко. Добриво.
Перш ніж висаджувати насіння, доцільно внести в ґрунт трохи органічних добрив. Ці ліани люблять багато поживних речовин, але якщо їм давати занадто багато азоту, результатом буде багато зелені та значно менше квітів. Коли ваша рослина наближається до періоду цвітіння, підгодуйте її добривом з високим вмістом калію, щоб збільшити кількість квітів, які будуть більшими та сильнішими. Догляд. Типи скелелазів, такі як My Navy, потребують певної опори, щоб рости. Решітка або арка можуть бути чудовими, але вони також коштують дорожче, ніж просто поставити їх біля паркану чи іншої існуючої конструкції. Ви можете вирішити, наскільки рентабельною буде ваша конструкція в порівнянні з тим, наскільки декоративною ви віддаєте перевагу. Якщо ви садите навесні, прищіпування стебел допоможе сприяти розгалуженню, залишаючи рослини повнішими, які дають більше квітів. Коли розея сада досягне приблизно 6 дюймів у висоту, ви можете прищипнути або зрізати верхівки стебел трохи вище набору листя. На його місці виростуть два нових стебла. Для осінніх посадок прищіпування зазвичай не потрібно. У той час, як у вашому кліматі бувають легкі морози, замерзання та відлига зроблять для вас важливу роботу. Для запашного горошку, який продовжує цвісти протягом тривалого часу, видалення відцвілого є життєво важливим. Якщо квіти залишити на виноградній лозі для утворення насіння, рослина подумає, що настав час увійти в стан спокою. Видалення відцвілих квітів займає дуже багато часу у вирощуванні здорових квітів, але це також означає, що ви матимете постійний потік зрізаних квітів. Вирощування в контейнерах. Запашний горошок досить добре росте в контейнерах, якщо в контейнері є достатньо місця для розповсюдження коренів. Після встановлення вони не люблять, щоб їх коріння турбували. Виберіть досить великий горщик, щоб вам не довелося пересаджувати рослини. Виберіть досить глибокий і широкий контейнер, щоб вмістити кореневу систему рослини, яка має відносно глибоку кореневу систему. Переконайтеся, що в контейнері є відповідні дренажні отвори, і встановіть якусь опору, щоб ваші ліани могли підніматися, наприклад, невелику решітку або клітку для помідорів. Розмноження. Як однорічник, запашний горошок My Navy зазвичай розмножують насінням. Наприкінці сезону, коли цвітіння вашої рослини сповільнюється, залиште кілька квітконосів недоторканими, щоб утворилися насіннєві коробочки. Якщо ви маєте намір зібрати насіння для посадки наступного року, ви можете дати рослинам посів наприкінці сезону, коли цвітіння сповільниться.
Дайте насінню дозріти на лозі, потім зберіть його, висушіть і зберігайте в прохолодному сухому місці, поки ви не будете готові знову садити. Загальні проблеми. Ці квіти з солодким запахом можуть стати жертвами кількох видів садових шкідників. Також є кілька захворювань, на які слід звернути увагу при догляді за цими рослинами. Шкідники. З їх ніжними стеблами, листям і солодкими квітами попелиця, павутинний кліщ і трипси є любителями харчуватися цими рослинами. Вони проколюють листя та квіти ротовим апаратом і висмоктують солодкий сік, виснажуючи ваші рослини цінними поживними речовинами. Це не тільки може залишити ваші рослини без належних поживних речовин, але ці комахи також залишають після себе липкий безлад. Їх екскременти, звані медяною росою, залишаються на рослині, створюючи ідеальне середовище для росту чорної сажистої цвілі. Ця цвіль перешкоджає фотосинтезу, через що ваші рослини можуть виглядати сумно та нездорово. Підтримуючи свої рослини здоровими, доглядаючи за ними та вносячи добрива, ви захистите їх від пошкодження комахами. Хоча ви можете допомогти своїм рослинам протистояти пошкодженню комахами, зберігаючи їх здоровими, важливо також контролювати популяції шкідників. Для природної боротьби зі шкідниками залучіть у свій сад корисних комах-хижаків. Якщо ви шукаєте більш негайний метод боротьби з комахами, олія німу є безпечною альтернативою іншим хімічним пестицидам.